Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати прості і водночас цікаві бутерброди. Я б сказала, навіть оригінальні, із родзинкою. Усі три види цих бутербродів уподібнюються один до одного по кількості інгредієнтів. Однак формат у них різний. Тож давайте їх зараз і приготуємо. Що для цього необхідно? Яйця, скибочки білого тостового хліба, твердий сир, помідор, зелена цибуля, кетчуп, сіль та перець, рослинна олія для смаження або ж вершкове масло. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуймо. Спочатку готуємо всі інгредієнти для наших трьох бутербродів. Отже, натираємо сир на дрібній терці. Можна будь-який, у мене моцарелла. Дрібно нарізаємо зелену цибулю. Дрібними кубиками нарізаємо помідор. Усі необхідні інгредієнти ми вже підготували для наших бутербродів. Отже, а зараз готуємо бутерброд номер 1. Збиваємо яйце одне із щіпочкою перцю, додаємо трішки солі, збиваємо, додаємо трішки цибулі і додаємо щіпочку сиру. Гарно збиваємо. Скибочку тостового хліба вмокаємо у кляр заготовлений гарненько і викладаємо на сковорідку із рослинної олії. Смажимо на невеликому огні. На поверхню скибочки викладаємо більше густої маси, цибулі, а також сиру. Так буде яскравіше і смачніше, звичайно. Як тільки наш бутербродик зарум'яниться знизу, ми одразу перегортаємо і на інший бік. Так. І досмажуємо на слабкому вогні. Готові бутерброди виймаємо і викладаємо на серветки, для того, щоб всмоктувався зайвий жир. А зараз давайте розріжемо бутерброд і подивимося, який він зсередини. Краще будемо розрізати по діагоналі. Отак, і ще разочок. Так, дивіться, м'якенький і пухкенький, і дуже апетитний. Так, ну що ж, готуємо другий бутерброд. А зараз готуємо бутерброд номер 2. У скибочці хліба робимо круглий отвір з допомогою чашки. Можна використати для цього і склянку. По центру. Гарно притискаємо.
Так, і в нас виходить ось така кругляшечка. Так, вона нам дуже згодиться. На сковорідку із рослинною олією викладаємо нашу заготовочку. Так, а тепер вбиваємо сюди одне яйце. Яйце краще вибирати невеликого розміру. Так. Тепер його трошки солимо, а також перчимо. Трішечки збиваємо виделкою, а також додаємо цибульки, додаємо сирку і додаємо трішки помідорочок. Небагато. Так, зверху покриваємо так кружальцем і смажимо на маленькому вогні, притискаючи кружальце донизу. Бутерброд у нас вже приготувався, отже ми зараз викладаємо його на серветки для того, щоб смоктався зайвий жир. Так, подивимося, такий він зверху. Так, викладаємо. А зараз побачимо, який наш бутерброд номер 2 у розрізі. Розріжемо по діагоналі. Так, ось такий, дуже красивий. Дивіться, соковитий, дуже гарний. А зараз готуємо третій бутерброд. Отже, нам треба вирізати із середини чотирикутник. Так, залишаємо від краю приблизно сантиметр, можливо, трошечки більше. І робимо такий чотирикутничок. Так, і виймаю її зсередини. Отак. А тепер відрізаний шматочок хліба ми трошечки притискаємо качалочкою. Нам треба його зробити, щоб він був тонший. Так, приблизно такого розміру. На сковорідочку із рослинною олією викладаємо наш формат. Ось такий. Так, і вбиваємо сюди одне яйце. Підсолюємо, а також перчимо. Трошки розмішуємо виделочкою. Так, отакого. А також додаємо зелені, цибульки, додаємо трошки сирку і додаємо трошечки помідорок. Так, а зверху викладаємо чотирикутничок. Так, і трішечки притискаємо. Коли бутерброд підсмажиться з іншого боку, ми перевертаємо його на інший. Ось таким чином. Дуже просто, дуже швидко. Готовий бутерброд викладаємо на серветки для того, щоб смоктався зайвий жир.
Готовий бутерброд номер 3 прикрашаємо кетчупом. Готово. Отже, сьогодні ми приготували три різновиди швидких бутербродів, які можна споживати в будь-яку пору доби, де завгодно. Можна і з чаєм, можна і з кавою, словом, як ви любите. Бутерброди досить апетитні, цікаві і ще смачні. Їх особливо полюбляють діти за неординарний формат приготування. Тож і ви готуйте смачні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам тільки миру та добра. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей!